Відміняв, просто телефон написав, що перегрівся і виключився. Таке з ким не буває, да? Дуже багато відповідей було дано. Швиденько перепідключіться, будь ласка, на нову трансляцію. Ті, хто хоче подивитися те, про що ми розповідали раніше, то попередня трансляція незабаром з'явиться на каналі. Тобто вона нікуди не ділась, вона доступна. Ті всі відповіді, які ми дали, там доступні. Можете передивитися, а усі нові, хто зараз підключиться, то ми будемо <clears throat> так, в такому швидкому форматі, як інтенсивно почали минулий раз, з Іваном продовжувати роботу, продовжувати роз'яснення. Тут знову пишуть про законопроект десять чотириста, що підніміть, будь ласка, це питання, люди повинні знати. Або це щось хочуть дуже тихенько пропхати, або це щось, що не зовсім відповідає тематиці нашого каналу, але ми обов'язково звернемо на це увагу. Я вже для себе це занотував, бо я завжди записую ті коменти... питаннячка, да, так, на такий листочок з картинкою автомобіля бігом, що знайшов, що було під руками. Я на ньому записую ваші питання, ті, на які ми не могли, не змогли зараз дати відповідей, щоб потім їх не загубити. Тож, бачу, люди потихеньку повертаються, двісті тридцять людей підключились, зараз ще буквально декілька повернеться. Нагадаю швидесенько, що ми сьогодні обговорюємо питання індексації, верифікації, збільшення пенсії пенсіонерів, все, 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 що з цим зв'язано. В першій частині на протязі години ми з паном Іваном давали відповіді на ваші запитання. Зараз швидко продовжимо це робити і намагатись максимально розкрити цю тему. Тож, долучіться, чи будуть піднімати мінімальну пенсію? Так, будуть з двох дев'яносто три до двох тисяч триста шістдесят однієї, якщо ви про цю мінімальну, бо там їх декілька мінімальних. А індексація з адвокатом за дві тисячі двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій можлива, якщо вийшов у дві тисячі двадцятому? Так, можливо, це потрібно боротися. Це новинка судових практик. Пан Іван з цим займається, його номер телефону, його адвокатської контори нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять. Тобто вам перерахують по вигранні суду за усі попередні роки. Пан Іван, на ті якісь питання які були в попередньому, ви щось можете туди додати, додати від себе?
Так, я це <clears throat> продовжу, ну, давав відповідь на запитання, потім перервалася трансляція щодо тих випадків, коли наші пенсіонери проживають за кордоном, і їх цікавить питання, чи не припинять їм виплату пенсії. Скажу так, якщо ви не є, не маєте статусу внутрішньо переміщеної особи, то на сьогоднішній день, якщо ви регулярно знімаєте пенсію з вашої банківської картки, тобто якщо спосіб виплати вашої пенсії на банківську картку, і ви регулярно звідти знімаєте кошти, користуєтесь цією карткою, вам немає чого переживати. Виплату вашої пенсії не зупинять. На сьогоднішній день в законодавстві ніяких для, для цього підстав немає. Так, є ініціатива, хочуть ввести обов'язкову фізичну ідентифікацію, і, здається, вона з першого квітня двадцять четвертого року запуститься, то тоді вам потрібно буде там протягом певного періоду, який буде визначено в тих, в тій постанові Кабінету міністрів України, пройти цю фізичну ідентифікацію в один із способів, який буде передбачений цим порядком. Але на сьогоднішній день поки що е, зупиняти виплату пенсії вам не будуть, якщо ви отримуєте її на картку банківську і користуєтеся цією карткою. Якщо ж а, ви не будете користуватися карткою там шість місяців і більше, тобто не будете знімати, то тоді там вашу пенсію можуть заморозити і потрібно буде або приїхати вже в Київ, в Україну безпосередньо пройти ідентифікацію, або це зробити дистанційно, там, у спосіб, який передбачений. А, тому, якщо ви проживаєте за кордонами, там, там є декілька варіантів це зробити. Набагато гірша ситуація, якщо людина проживає на тимчасово окупованій території, у неї немає банківської картки, або вона закінчилась. Там, звичайно, ситуація набагато складніша.
Петро Павіцький питає, чи перерахують пенсію робочим пенсіонерам, наскільки, якщо я зараз отримую чотири тисячі триста? Ну, якщо це чотири тисячі триста і це все тіло пенсії, без доплат, надбавок, а якщо вони там є, то вони мінімальні, то додайте туди тринадцять відсотків, це і приблизно буде сума вашого збільшення. Потім, якщо ви ще два роки вже вам не перераховували пенсію як працюючому, то в квітні, ну це скоріш десь буде в червні вже, аж як зазвичай проходить, буде перерахунок пенсії саме працюючим пенсіонерам, який відбувається раз на два роки. Тому такі збільшення очікують вас впереді. Вже півроку, пан Іван, це до вас більше питання, вже півроку в апеляційному суді немає рішення на отримання довідки з Ц В К. Це нормально чи ні?
А, е, Устим Каймалюк, да, задається запитання, також його побачив. А, пане Устиме, е, е, це ненормально, ненормально, але це має місце. На жаль, інколи такі ситуації трапляються. Справи в апеляційному суді розглядаються тривалий період часу. А, судячи з вашого коментаря, неотримання довідки з Ц В К, а я так розумію, з Т Ц К, да, напевно, з територіального центру комплектації, мається на увазі довідка про перерахунок грошового забезпечення військовослужбовця по актуальному прожитковому мінімуму. Це одна з категорій справ, якими ми займаємося. Там може бути справа в тому пов'язана, що апеляційний суд зупинив розгляд вашої апеляційної скарги до якогось там рішення в Верховному суді. Ви е, рекомендую вам в телефонному режимі спробувати додзвонитися до секретаря судді, запитати, в чому справа, або ж по номеру справи в реєстрі судових рішень подивитися актуальний стан цієї справи. Але, на жаль, в деяких апеляційних судах е, справи затягуються розгляд на тривалий період часу.
Тут Неля питає, чи є у вас вже, знаєте ли ви методику перевод пенсії на бали? Ні, ніхто ще цієї методики не знає, тому що вона не була офіційно анонсована, ще не розповіли, як це має працювати. Знаємо приблизно, що кожен рік буде, кожен місяць вашої роботи прираховуватись до балів. От якщо середня <clears throat> зарплата на той місяць була там сім тисяч, а ви отримуєте десять, то у вас буде тринадцять балів. Якщо була сім, а ви отримали чотири, то у вас буде там, грубо кажучи, шість балів. Так, якщо сім і ви отримали сім, то у вас буде десять балів. І от кожен місяць буде прирівнюватися, і в загальному тоді поділиться на кількість місяців, які ви працювали, і вийде якийсь середній бал. Це чисто в теорії, як це має працювати, це по тому, що анонсував прем'єр-міністр Денис Шмигаль, а як то все запуститься, це одному комітету Верховної Ради відомо. Більше, на жаль, нікому. Ну, це ще в процесі, тому не забігаємо наперед. Дивіться, тут до тридцяти п'яти років не вистачає п'ять місяців двадцять п'ять, двадцять п'ять днів. І вийшов на пенсію, коли обов'язковий стаж був двадцять п'ять. В такому випадку радимо, я б, наприклад, радив цих п'ять місяців все-таки, як це грубо б не звучало, докупити в пенсійному. Або десь зареєструватись на роботу, і їх, щоб вам десь зарахувалося, до, допрацювалося. Тоді ваша пенсія буде весь час перераховуватись по актуальних цифрах і будете отримувати більше. Тому якщо ще хочете довгий час отримувати пенсію, а всі це хочуть, так, то я б радив все-таки якось додумати, де цих п'ять місяців добрати. Ну, принаймні, я б так би робив.
А от питання Петро Степанович. Я працював машиністом, пішов на пенсію по вислузі років, мені шістдесят три. Чи зможу я через суд перейти на пенсію по віку і збільшити пенсію? Пане Петре, швидше за все, що так, зможете збільшити вашу пенсію. Ви маєте законне право перейти на пенсію за, з вислуги років на пенсію за віком. І тут в даному випадку, на відміну від пенсіонерів по списку один, списку два, пенсійний фонд палки в колеса не вставляє, приймає такі заяви і переводить вас на пенсію за віком. І після цього вже можна буде почати судовий процес по збільшенню вашої пенсії. Можна, в принципі, до нас звернутися і одразу. Ми можемо супроводжувати від початку вже е, перехід, а потім уже судовий процес, або ж можете самостійно перейти на пенсію за віком і вже після цього звернутися до нас, взявши там в пенсійному фонді відповідно протокол про призначення вам пенсії з додатками. Ну і якщо там е, е, ну, ваша пенсія може бути збільшена до шістдесяти п'яти відсотків, ну це максимальна межа від тієї, яку ви отримуєте зараз. Тому суттєве буде підвищення. Ми рекомендуємо вам зайнятися цим питанням.
Номер телефону пана Івана, його контори нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять. Він є в описі до відео. Телефонуйте, консультації безкоштовні, вам нададуть роз'яснення, як це краще зробити, а далі вже ви самі будете вирішувати, що для вас краще. Ну, як правило, показує практика, що потім люди отримують набагато більше, то чому собі відмовляти. Тут пишуть, що виявилося, що у базі пенсійного фонду відсутні одинадцять років про мою заробітну плату. Затопило архів. Чи урахува-, чи це буде враховано по трудовій книжці, чи помножиться на нуль? Дивіться, я думаю, що коли почнуться ці бали, таких е, м, нюансів будуть тисячі, мільйони. І як це все будуть випутуватись, одному Богу зараз відомо. Тому що е, тих записів люди зараз, які виходять на пенсію, не можуть понаходити собі всю цю інформацію, десь вона то ділася, то окуповані території, то вже підприємств років як нема, то вже архівів років десять як нема. Коротше, нюансів багато, питань більше, ніж відповідей. Подивимося, який механізм вони запровадять, як вони цей механізм внедрять, як він буде працювати, і тоді вже більш конкретно вам будемо відповідати.
Так, тут цікаве питання. Суд виграв, а Т Ц К не дає правильної довідки. Як ви на це дивитесь і як їх заставити? Хоча по закону суд, суд добрив, я маю право, дякую.
Ну, тут таке специфічне запитання, яке стосується більше військових пенсіонерів і такої категорії спорів, як спори з е, колишніми військкоматами щодо перерахунку грошового забезпечення військових пенсіонерів. А, я скажу так, е, зверніться до нас за телефоном, який а, є під описом цього, цієї трансляції, цього відео, а, і наші спеціалісти зможуть вам а, порадити, яким шляхом можна заставити Т Ц К видати правильну довідку. Я просто, щоб зараз не розказував, бо це така непроста, непросте питання, і щоб не займати просто час.
Е, Якщо підприємство не платили в Пенсійний фонд України податок за працівників, чи буде це зараховано за стаж? Ні, на жаль, не буде, тому що підприємство свідомо за вас не платило і виходить, що буде вважати, що ви той період не працювали. Так, це не ваша вина, це вина підприємства. У мене також була ситуація, коли я три роки працював, звільнився, а мені дали пусту трудову. Тобто з тими записами, які там були до того. А я питаю, а де запис, що я тут працював? А ви що, в договорі не бачили, що ви робите, типа, просто так? Ну як, зарплату я получав, але ніяких податків не сплачувалось, відповідно, цей стаж не рахується. Зараз я вже заходив на сайт Пенсійного фонду і його там нема. Тому все рахується лише ті зараз, за які сплачений внесок страховий. Тобто вже нема такого поняття, як трудовий стаж, що ти трудишся і йде стаж. Ні, зараз страховий стаж, тобто той, за який сплачені страхові внески. Тому ось така от сумна картина, і це не поодинокі випадки, це носить характер масовості, на жаль.
А, так, запитання, знову ж таки, там, доброго вечора, я пішла на пенсію у двадцять першому році, яка буде індексація? А, повторюсь, у вашому випадку можна через суд проіндексувати вашу пенсію по показнику збільшення пенсії двадцять другого року, двадцять третього, двадцять четвертого. Ми там рахували, це буде більше сорока відсотків збільшення вашого основного розміру пенсії. Це можна зробити в судовому порядку. Також є питання щодо того, як зробити електронний цифровий підпис. Є декілька варіантів. Найпростіший, той, який ми використовуємо в своїй діяльності, це через картку Приватбанка, там за п'ять хвилин робиться електронний цифровий підпис. Якщо вона у вас є,
Я тут вас переб'ю на секундочку. У мене на каналі є відеоінструкція, як це зробити через карту Приватбанка, і навіть це можна зробити з мобільного телефона. Не через додаток, через браузер, ну там я все покроково пояснюю, тому якщо вас продовжуйте, пане Іван.
да, да, все вірно, тому дійсно є багато інструкцій, зокрема на каналі Олександра, тому е, на це питання, думаю, знайдете відповідь.
Було, було запитання того, зараз перепрошую, як буде здійснюватися індексація державним службовцям на пенсії держслужбовця більше п'ятнадцяти років? А, ну, вперше індексація пенсії державним службовцям за останні п'ять років відбулася в двадцять третьому році, році з першого липня двадцять третього року. Це було вперше за останніх, там, не знаю, ну, п'ять років, мабуть, точно. Тому сподіваюся, що цю практику Пенсійний фонд буде застосовувати, ну, Кабінет міністрів України і в цьому році. Тому, можливо, щоб індексація пенсії держслужбовців також провелась в цьому році. А от раніше був коментар, чи буде перерахунок пенсій державних службовців у зв'язку зі зростанням зарплати держслужбовців по новій постанові Кабінету міністрів України. На жаль, не буде, тому що ще з дві тисячі шістнадцятого року механізм перерахунку пенсій держслужбовців був скасований. Постанова була Кабінету міністрів України скасована, втратила чинність, тому індекс-, перерахунок пенсій держслужбовців з тих пір не проводиться. Хоча зазначу, що є справа в Конституційному суді про визнання саме змін в законодавстві, яким було скасовано принцип перерахунку пенсій держслужбовців, неконституційним. І якщо таке рішення буде ухвалено, це означає, що є всі підстави для того, що пенсія держслужбовців може бути перераховуватися знову, як раніше це було, з прив'язкою до діючих розмірів заробітної плати держ-, ну, держслужбовців. Але е, мало ймовірно, що це відбудеться.
Е, тут таке питання. Я працюю, підприємство не брало трудову, е, не обов'язково воно зараз вже повинно і брати, вже електронні записи, ну, тим не менше, скільки я повинна платити коштів, щоб отримати пенсію середню? Дивіться, мінімальний внесок зараз тисяча п'ятсот сорок гривень на місяць, це єдиний соціальний внесок. При такому внеску ви будете отримувати пенсію мінімальну, тому що це мінімальний внесок. Якщо ви будете платити більше, то, відповідно, відрахування буде більше, і тоді це буде підставлятись під середню заробітну плату, тож і буде <coughs> ваша пенсія більша. Чим більше заплатите, тим більша буде пенсія. Проста математика. Зараз можна цей стаж платити за нього, докупити, можна вже спонсорів напридумали, все роблять для людей, тільки от платіть, да? А, і вже зробили так, ну, не, вірніше, не вже зробили, це було давно, що якщо ви хочете отримувати більшу пенсію, то при виході, при виповненні пенсійного віку ви маєте право відмовитись від пенсії, і за кожен додатковий місяць стажу, який ви будете, ви не будете отримати пенсію взагалі, хоч ви маєте по закону, ви будете отримати нуль цілих п'ять десятих відсотка до вашої пенсії. Тобто за рік ви отримаєте шість відсотків зверху, якщо ви на рік відмовитесь від пенсії.
А за кожен рік, який йде після шістдесятого місяця, тобто за п'ятий рік, якщо ви далі будете відмовлятися від пенсії, ви отримаєте нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка за кожен місяць додатково. От така математика. Ну, це все, знаєте, дожити до цього потрібно. Е, тут е, таке питання було, е, а, що модератори, куди ви дивитесь, проскакують рашисти. Да, я бачу, я стараюсь їх блокувати, просто я одного заблокував, другий виліз, третього заблокував, четвертий виліз. Ну, ми стараємося це все чистити, щоб не було, не було ніде тої Росії, навіть у нас в коментарях.
Я бачу, все менше вже запитань е, ставлять наші глядачі.
Так.
Е,
Дуже багато відповідей отримували навіть, ну, ті люди, які не, не питали, але в прикладових питаннях дуже багато відповідей. Е, тому е, вважаю за доцільне, вже не рання година, потрібно йти відпочивати. І вам зібрати з мислями, дорогі наші глядачі, і вам, пан Іван, так нагадую ще раз, що у кого залишилось питання або потрібна якась адвокатська консультація, спеціальний номер нуль дев'яносто вісім триста шістдесят вісім двадцять п'ять двадцять п'ять, він є в описі до відео. Телефонуйте до пана Івана, і адвокатське бюро надасть вам безкоштовну консультацію. І е, чи в Сумах є юристи по нарахуваннях пенсії? Дивіться, юрист може працювати з будь-якої точки України, тому що зазвичай це все відбувається подача і це все віддалено. Тобто фізично йти до суду як так не потрібно, тому ви можете також, навіть якщо з Сум і будь-якої іншої території України, не обов'язково з Києва, також звертатись. Нагадаю, сьогодні ми з паном Іваном обговорили питання е, про пенсії. Дуже багато було запитань. Сьогодні в чат просто активний, ми не встигали перелистувати. Дякую вам за вашу активність. Дякую, бачив, коли ви один одному в коментарях допомагали з відповідями. Це дуже радує. Не можу не радувати, що ми дійшли до такого піку активності, коли вже один одному допомагаємо. Тож, якщо ви отримали відповідь на своє питання, це досить хорошо. Якщо ні, то задавайте, ми їх повиписуємо і в наступному прямому ефірі, тому що будемо, так, пане Іван, будемо такі ефіри проводити періодично.
так, так, я за.
Будемо, будемо такі ефіри проводити періодично. В наступному прямому ефірі ми обов'язково розпочнемо з розбору питань, які не встигли зараз, тому що, кажу, чат так швидко рухався, що отак ми не встигали перелистувати.
І е, далі продовжуємо знову в такому форматі з відповідями. Тому е, велике прохання до вас, глядачі Народної думки, коли готуєте своє питання, то розширено, щоб ми могли в нього вникнути. Тоді буде і краща відповідь. Е, пане Іване, у вас ще є щось додати?
А, ну, всім дякую за сьогоднішній ефір. Т- Тобі, Олександре, за те, що організував. Е, я був радий відповідати на ваші запитання. Е, з радістю зустрінусь ще раз в такому ж форматі. Тому хай вам щастить. До нових зустрічей.
До нових зустрічей. До зустрічі на Народній думки. Долучайтеся, обов'язково будемо розбиратися в цьому далі. У нас вже дуже велика кількість, тому ми можемо не лише розбиратись, а якось і вплинути на цю ситуацію. Тож, так і робимо і рухаємось далі. Дякую, пан Іван, дякую глядачам. До нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.